Що робити з емоційними гойдалками? Чи можна їх позбутися назавжди? Як їх зменшити? І що робити в моменті, коли зараз треба прийняти рішення, а тебе качає? Привіт, я Юлія Передерій, я психолог, і сьогодні я допоможу тобі розібратися з цим довготерміново і в стресовій ситуації. В першу чергу нам потрібно зрозуміти, а звідки ці гойдалки з'являються. Так от, їх походження дуже просте. Ми в житті часто приймаємо рішення або не приймаємо. Якщо я приймаю рішення про те, що я психолог, я це дійсно приймаю, я в це вірю, я знаю, що я хороший психолог, в мене не буде синдрому самозванця. Якщо я приймаю, що я красива жінка, це прийняте рішення. Звісно, в мене будуть дні, коли в мене гірший настрій, звісно, в мене будуть просто менш вдалі дні, але в мене не буде емоційних гойдалок про те, гарна я чи не гарна. Гойдалки з'являються тоді, коли рішення не прийняте. Якщо щодо якоїсь сфери життя, кар'єри, стосунків, взаємодії з кимось, в тебе є таке, що качає вверх, вниз, все шикарно, все погано, все шикарно, все погано. Це означає, що рішення там насправді не прийняте. Якщо це стосується стосунків, моїх контактів, наприклад, з партнером, і в мене качеля, все в нас супер, погано, розходимося, супер, погано. То це означає, що насправді в мене не прийняте рішення, що я заслуговую хороших стосунків. Тобто всі дальші запити, з якими ми працюємо, стратегії, як говорити з партнером, як отримувати від партнера, як давати партнеру. Це все далі. Спочатку йде чітке питання і чітке рішення. Я приймаю рішення, що я заслуговую на хороші стосунки. Я приймаю рішення, що я заслуговую бути багатою жінкою. Я приймаю рішення, що я багата жінка. У кожного це своє. Так, я даю вам такі найчастіші запити і питання, але підстав будь-який свій запит тут. І гойдалки зникнуть тоді, коли рішення буде на сто відсотків прийняте. Тому що поміть, що ну, немає гойдалок в тих сферах, в яких ти прийняла стовідсоткове або прийняв стовідсоткове рішення. Коли рішення не прийняте, то включається наше его, яке починає нас туди-сюди гойдати і казати, не приймай поки що рішення, це ж таке важливе рішення. Наш розум, він такий важливий, ти маєш зважити всі аргументи.
Це все наше его. Тому що душа, вона, в принципі, знає відповідь. Так, ні, так, ні, підходить, не підходить. Якщо не сто відсотків так, це означає, що ні. Але наше его нас туди насильно веде через аргументи, логіку, через те, чому це треба зробити, навіть якщо я не хочу. Тут дуже важливо не плутати дисципліну і повторюваність дій між тим, щоб себе просто заставляти, давити і давати волю своєму его, а не своїй душі. Розумієте? Для того, щоб позбутися цих гойдалок в довгій перспективі, зроби список, які рішення я тільки маю прийняти, які рішення в мене не прийняті. І почни крок по кроку приймати ці рішення. Дивись, приймати рішення не означає прямо зараз почати щось робити. Прийняти рішення – це теж чітка позиція, що зараз я не починаю блог, я поки що відкладаю рішення проведення блогу. Але це моє рішення. Я приймаю наслідки, що прямо зараз я не стану популярною, я це розумію і приймаю наслідки, якщо я відкладаю ведення блогу. Розумієш, по кожному питанні, по кожній сфері, по кожному рішенню має бути чітка позиція. Я це роблю зараз, не роблю зараз, взагалі ніколи не роблю, роблю ось тоді. Все, це чітка позиція, яка зменшує ці гойдалки, тому що тоді в тебе є вибір, де ти маєш владу і відповідальність. Влада і відповідальність. Кожен раз, коли ти приймаєш рішення, ти отримуєш і всі позитивні наслідки цього рішення, і всі негативні. Це є ось ця доросла позиція, ці прийняті рішення, там, де набагато більше спокою. Там теж бувають погані дні. Там теж буває поганий настрій, там теж бувають емоції. Але там є прийнятість рішення і така база, точка, на якій ти твердо і спокійно, сміливо стоїш. Якщо ми говоримо про момент, що ось прямо зараз відбувається гойдалка, а мені треба прийняти рішення. В момент кризи суть в тому, що ми часто не бачимо, яке рішення насправді нам треба прийняти. Яке рішення насправді нам треба прийняти. Нам здається, що ми вирішуємо, чи бути мені з цим чоловіком, чи не бути. Коли ж насправді ми маємо відповісти бути щоб що.
Ну от мені з цією людиною бути, щоб що? Щоб бути якою? Щоб робити що? Щоб бути де? І коли ми собі даємо ось ці відповіді, щоб бути щасливою, щоб відчувати себе в безпеці, щоб відчувати радість, ми маємо прийняти рішення про ті емоції, про ті почуття. Я маю прийняти рішення, я приймаю рішення бути задоволеною жінкою. Розумієте, рішення треба приймати спочатку з глибинного рівня, там, де я дозволяю собі бути задоволеною. А про цей чоловік, чи той чоловік, чи інший, це вже дуже-дуже далеко там далі. Первинне рішення, воно про почуття. Тому в моменті кризи постарайтеся зупинитися, на секунду відкласти ситуацію і записати, і пошукати, яке справді рішення ви зараз шукаєте. Якщо було корисно і цінно, будь ласка, залиште коментар, так як я прийняла рішення, що я розвиваю свій YouTube канал, і мені буде дуже цінно почути від вас зворотній зв'язок. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!